Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми поговоримо про ASUS Zenbook Pro чотирнадцять Duo. Це справжня робоча машина з двома дисплеями. Модель отримала потужний процесор Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ейч та відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят Ti. Для чого був створений цей звір та чи підійде він вам, я обов'язково розповім у цьому огляді. Але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Як завжди, усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Ноутбук постачається у фірмовій чорній коробці з ручкою для переноски. В ній розмістили ноутбук, чохол, стилус з додатковими аксесуарами та блок живлення з кабелем. Комплектний стилус Asus Pen два нуль постачається в оригінальному картонному упакуванні разом з кабелем ю ес бі Type-C, скобою для зняття одноразових стрижнів та набори з чотирьох штук різної жорсткості. Блок живлення А Д П сто вісімдесят Т Б H здатний видати біля ста вісімдесяти ват потужності. Важить він чотириста тридцять дев'ять грамів. Кабель з виходом ю ес бі Type-C, що відходить від блоку живлення, має довжину один і вісім метри, чого цілком достатньо. Корпус ноутбука ASUS Zenbook Pro чотирнадцять Duo OLED виготовлений зі сплаву магнію та алюмінію. Тож він повністю металевий, що забезпечує йому максимально можливу міцність. Виробник зазначає, що ця модель відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч.
З дизайнерських елементів на верхній панелі лише новенький логотип Asus сріблястого кольору.
Тому слова про міцність – це не просто так. Він має вигляд стилізованої літери А. Саме від цієї букви розходяться хвилі, які зовсім не відчутні на дотик, адже добре зашліфовані. Поверхня кришки, хоча й не зовсім глянцева, але відбитки пальців збирає. Фірмовий чохол зроблений у формі конверта з двох матеріалів. Всередині це штучна шкіра, а ззовні тканина. Здавалось б, треба було зробити навпаки, але ні. Шкіра не буде дряпати корпус, завдяки чому він краще збереже свій вигляд. На нижній частині корпусу розміщені вентиляційні отвори, динаміки та ніжки. До речі, бачите скошені грані. Вони створюють ефект тонкого корпусу. Повернемось до ніжок. Вони тут цікаво розміщені, одна довга знизу та інша прямокутна у верхній частині. Ця ніжка відрізняється висотою по периметру. Ніжки тримаються на магнітах. Вони Підіймають корпус десь на три сантиметри, тим самим дозволяють йому краще дихати. Також вони створюють зручний кут для екрану та клавіатури, проте регулювати їх потрібно вручну. Для кого це суттєвий мінус, а як для мене нічого важкого. На відміну від стандартних ноутбуків, тут деякі роз'єми розміщені позаду. Зліва решітка від вентилятора, поряд H D M I два один, ближче до правого краю розмістили отвір для microSD та роз'єм для підключення живлення. Проте бічні грані все одно не пусті. Зліва розміщені вентиляційні решітки та отвір для гарнітури три і п'ять міліметра. А справа є два індикатори, що відповідають за заряд батареї та активність пристрою, два порти U S B Type-C Thunderbolt чотири, які можна використовувати і для зарядки, і один порт U S B три два Gen два Type A.
Так виглядає ZenBook ззовні, а що всередині?
Головна особливість цієї моделі – два дисплеї, тому про них і поговоримо. Додатковий дисплей знаходиться над клавіатурою і в розкритому положенні утримує основний екран. Якщо поглянути на ZenBook збоку, ви зрозумієте, як це відбувається, тобто корпус взагалі нерухомий, а додатковий екран підіймається на шарнірі на дванадцять градусів. Основний екран відхиляється назад приблизно на сто тридцять п'ять градусів, подібна конструкція майже на сорок відсотків покращує охолодження системи.
Так, процесор та відеокарта отримують більше повітря, а відповідно й краще охолодження. Тим самим вони не будуть перегріватися і будуть демонструвати кращу продуктивність.
Над головним дисплеєм розташована веб-камера, поряд з нею інфрачервона камера з підтримкою Windows Hello. До речі, вона має функцію, яка контролює присутність користувача перед екраном. Якщо він відійшов, то ноутбук блокується, аби ніхто не міг ним скористатися. Клавіатура тут дещо незвична, але навіть при умові наявності додаткового екрану вона повноцінна. Присутній і тачпад, хоча навіщо? ZenBook має два сенсорні екрани, тачпад матовий, але гарно ковзає. Розпізнає відразу чотири пальці, а раптом вам таке знадобиться, хто знає. Основний дисплей ASUS Zenbook Pro чотирнадцять Duo, як вже згадувалось, сенсорний і має глянцеве покриття. Екран розміром чотирнадцять з половиною дюйма підтримує H D R, має частоту оновлення сто двадцять герц і використовує OLED-технологію. Однією з переваг дисплея є те, що все, що ви бачите, передається натурально, чітко та не спотворено, не дивлячись на освітлення чи кути огляду. Кольори не спотворюються, охоплення колірного простору D C I P три сто відсотків, S R G B дев'яносто дев'ять відсотків, а Adobe R G B приблизно дев'яносто п'ять відсотків. Контраст на рівні від одного мільйона до одного та п'ятсот п'ятдесят канделів на метр квадратний. ScreenPad Plus також сенсорний, він отримав матову поверхню та розмір дванадцять і сім дюйма. З інших характеристик ай пі ес-матриця, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на вісімсот шістдесят чотири пікселі, частота оновлення сто двадцять герців, яскравість п'ятсот канделів на метр квадратний, сто відсотків охоплення кольорового простору D C I P три та сертифікація Pantone. Словом, додатковий дисплей ані трішечки не поступається основному. Для комфортного користування екраном передбачається програма Screen Expert три. З будь-якого боку закріплюється панель керування, ви можете змінювати яскравість, перемикатися між вікнами, вмикати режим тачпада та швидко відкривати додатки Handwriting, Number Key, Quick Key та Control панелі. Не менш важливу роль грає начинка. Пристрій отримав потужний мобільний процесор Intel Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот H з можливістю опрацьовувати відразу двадцять потоків, тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті з частотою чотири тисячі вісімсот мегагерц, Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti та графічний чіп Intel Iris Xe Graphics. Перемикання між ними відбувається автоматично в залежності від типу навантаження. Працює все це діло під управлінням о ес Windows одинадцять Pro. Насправді це досить потужна збірка, тому в автономному режимі пристрій пропрацює п'ять годин.
ASUS Zenbook Pro чотирнадцять Duo – це те, що треба для розв'язання складних задач. Зрозуміло, що це потужна робоча машина, яка може використовуватися в будь-яких сферах. А головне те, що вона створена для роботи та не підведе вас в найвідповідальніший момент. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вам цікава ось така ігрова машина, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модельку. Обов'язково, тому що мені цікаво. І, е, друзі, хтось вже використовував ноутбуки від компанії ASUS з подвійним екраном, оскільки їх вже є безліч різних моделей. Напишіть, мені цікаво ваш досвід використання, чи зручно, чи допомагає вам додатковий дисплей в роботі. Крім цього, друзі, як завжди, попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА. З вами був Юра, і на сьогодні це все.